На його спорудження витратили 3 мільярди гривень. Так Україна готувалась до Євро 2012. Сьогодні вартість донецького аеропорту вимірюється людськими життями. І, хоча від колишнього литовища лишились самі руїни, для сепаратистів це досі стратегічний об'єкт. Уже півроку його нещадно обстрілюють і засипають градом. Та українські бійці не здаються. За незламний дух, на людську витримку та залізну волю до перемоги їх прозвали кіборгами. Зараз третя година ночі. Ми їдемо на зустріч а, до кіборгів, які захищали Донецький аеропорт. 17 канал отримав ексклюзивну можливість першими поспілкуватися з нашими героями, які стали справжнім символом мужності та відваги. Ми просто на трасі, скажіть, куди під'їхати. Ми будемо чекати вас, хоч до ранку. З'ясувавши, що бійці заблукали, пропонуємо провести до потрібної траси. Добре, то ви нас проведете трошки, а -а -а. так? Навіть бойова машина, простріляний наскрізь поза шляховик, відчутно втомився від війни і змушує зупинитись на півдорозі. Може тут поговоримо можемо? Тут Чай. Щоб не холодно було розмовляти. Так, Дякую. Семен <свіси> чаю. хочеш? бійці не вважають себе героями. Щиро перепрошують, що змусили чекати і трохи віють, побачивши камеру. <свіси> У нас ну достатньо лик більше немає. Кіборг розповідає про так звану дорогу життя. Злітна смуга між аеропортом і населеним пунктом піски єдиний коридор, який ще пов'язує їх з великою Україною. Для них цей шлях і порятунок, і смертельна загроза. Туди доставляють нам боєприпаси, їжу і необхідні Мужкий речі. Це для барикад чи для ті? Так, так, щоб укріплювати позиції, щоб погрожувати від снайперів. мінометних градів. Нема вже десь сховатися. Перебираючи у пам'яті страшні дні, хлопці згадують, що найгарячішим для них в аеропорту видався вересень. Десь близько 250, 250 сепаратистів. Тоді ні, Вони звикли стійко на стиття гар військових буднів та на прохання журналістів розказують про умови, в яких живуть під градами. Немає води, немає ніяких благ, але мусимо триматися. Незважаючи на всі труднощі, хлопці рішуче налаштовані боротися до кінця. Поки ми там, поки буде аеропорт. Ми його не віддамо просто. Вони діляться журналістами спогадами. Обидва кіберги в зоні, АТО з квітня. За плечима не бої починаючи зі Слов'янська. Іловацьк, Савуромогила, Карлівка, Старобешеве, Амбросіївка. Як ви можете оцінювати е, дії керівництва? А то як? Як? як незадовільні. Дуже багато е, військовослужбовців загинуло через незда нездале не керівництво і недбалість голову вищого командування. Журналісти дивують, як за таких умов бійці не бояться добровільно повертатись у гарячу точку. І вони розкривають нам свій секрет. Коли бій страху немає, страшного або перед або після. Ми знаємо, що нас не лишать, Що наші хлопці нас ніколи не лишать. Коли ви повертаєтесь? Я на два тижні. Я так само на два тижні. Звільнен на два тижні і назад. Відремонтую машину, бо поламану тут. А можете розказати трошки про машину, показати там? Н не хочу я нічого, вибачте, не буду говорити. Не хочу. Це все не на одне життя і виконали в одне завдання. Хлопці запевняють, якби верхівка дозволила, давно б зачистили окуповану територію. Діло в тому, якби там не тормознули, ви розумієте, вони ж були б вже би тут. Давно-давно. Тому там стоїмо і держимо. Так що я хочу сказати ще два слова до небайдужих. Громадян до небайдужих українців. Бережіть Україну, на нас одна. Наступної ночі нам випала нагода поспілкуватися з незвичайним захисником України. Він росіянин, колишній офіцер ФСБ, який перейшов на бік нашої держави. Щоб не привертати зайвої уваги, записуємо розмову у машині. Як ти обмінишся росіянам, тебе читають Молодці Молодців, читають все замечательно. Якщо би я читав по-другому, я був би бы таким же как он. Важко й повірити, що цей блакитноокий хлопчина зі щирою посмішкою і є одним з тих, кого кличуть кіборгами. Про своє буденне життя Бачу. у стінах аеропорту він згадує легко як про літню відпустку. Я можу сказати только конкретно за то, де я був, тому що там три рази стані новий старий термінал і башня управління польотами. Я був іменно в башні. Башня з себя представляє, виходить, бітонна башня и вокруг нее два картонных домика. Да, мы в этих картонных домиках и башнях везде живем мы. Він має власну думку, що необхідно, аби зупинити кровопролиття на Сході. Мужність та героїзм хлопця дивує навіть журналістів. Нам потрібна просто політична воля, щоб їм треба додавити остатки ДНР. ЛНР. А є сили? Сили є, так. Да. Нету політичної волі. От просто по-человечески страшно? Інтересно. Це інтересно? Ну не страшно. Что говорят Нет, ребята? Единственное, что напрягало реально, это опасность котла. Вот она напрягала, потому что, в принципе, один хороший танковый рывок российской армии, и Пески, и аэропорт отрезаны, и все котле. И Вот это неприятно. Ну, идет слив, он до сих пор идет слив. Как у нас происходит в аэропорту перемирие? Объявляется перемирие, допустим, на 4 часа. В это время силы сепаратистов делают маневр, перегруппировку. Не проходит 4 часа, проходит 2 часа. Нас начинают лететь со всех сторон. В принципе, когда совсем тяжко, то с песок работает артиллерия, работают танки. В принципе, поддержка нормальная Но без песок аэропорт не продержится, я думаю, больше недели. Это факт. Без песок. За таких перспектив незламный дух циагубителя просто выражая. А ты возвращаешься обратно? Ну да, скоро. Аэропорт. Программа максимум. Третя година ночі. Знову ми знаходимося на трасі київ житомир але на цей раз ми зустрічаємо наших захисників Донецького аеропорту по дорозі в Донецьк. Через кілька годин очікування бачимо колону з трьох авто з різною символікою: три зуб, стрічки, жовто-блакитні та червоно-чорні прапорці. До нас виходять чоловіки у військовій формі. Серед них є і кіборги, і їх побратими з населеного пункту п'яски. Вони відпочили і знову повертаються на свої позиції задоволенням частуються пиріжками та гарячим чаєм. З м'ясом да. ну, то добре. Все, то? То добре, так? Бо, добре. Хлопці, з яким настроєм їдете, їдете зараз? — видно, з яким настроєм. — А якщо аніктор розкажу, по телеку покажуть. Приходить дідок Верховну Раду з кулеметом і каже: хлопці, Ярош і береза є. Так є, каже. Ну то хлопці пригніться. <світ> то може бути <буде> таке. <світнє> від жартіливого знайомства мусимо перейти до важливих питань. Промін аеропорту на інші землі навіть слухати не хочуть. Здача аеропорту – це здача стратегічного пункту, і здавати його просто-напросто не можна, тому що це буде прекрасний плацдарм для наступу ворожих військ. Далі і просунення їх глибше в територію України. Тому аеропорт здавати ні в якому випадку не можна. Територія ДНР може так звана територія ДНР може збільшитися до території всієї Донецької області в такому випадку, можливо, навіть далі. Слова командира батальйону тільки підтверджують спільну думку бійців. Ну, на Наскільки я знаю, то наша влада аеропорт вже давно здала. Сказати, якщо мій побратим загинув, я ціною, ціною того метра землі, щоб я, щоб я назад відступив, це мені значить зрадити те, за що він загинув. У наказах з печерських пагорбів ці вояки вже давно зневірились. Як оцінювати дію керівництва? АТО? нас давно кинули. Нас ніхто не хоче визнати, ніхто не хоче легалізувати і ніхто не хоче дати зброї. Нам влада боїться давати ту техніку. Є дійсно є Є танки, є нас навіть є гради. Вони бояться просто давати нам. Вони вирішили скористатись нагодою та звертаються до новообраної верховної ради. Наші владі, нашим депутатам, які вибралися, щоб вони не чекали місяць і а вже можна сідати, засідати і щось вирішувати. А хлопці гинуть кожен, кожен, день. кожен день. Попри те, що влада не видає їм зброї, навіть не визнає учасниками бойових дій, бійці добровольчих батальйонів, ризикуючи власним життям, продовжують боронити Донецький аеропорт.